Весняний сезон програми «Ігри інтелекту» триває. У останній сутичці за вихід до півфіналу між собою зустрінуться команда з Тисмениці «Менталісти» та команда школи номер 10 міста Івано-Франківська «Нова генерація». Вас чекає програма, сповнена корисних порад.
Не знаю, білою вороною.
Прошу?
Білою вороною.
Білою вороною. Не будьте білою вороною, це приносить нещастя. Нам ще можна додати: не будьте чорною вівцею, не будьте п'ятим колесом у воза, не будьте сідлом у корови. Ну, але логіка залишатиметься та сама. Тут немає однієї відповіді. Як гадає нова генерація?
Не бути свинею.
Не бути свинею. А оце реально класна порада.
А які поради допоможуть перемогти в інтелектуальному двобої? Про це дізнаєтеся, увімкнувши «Галичину» в суботу о 21:20 або в неділю о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.